Всім привіт, друзі! Дуже багато людей звертаються з запитанням, чи можуть вони залишитися в Польщі, якщо закінчився безвіз, віза чи карта побиту, та чи потрібно обов'язково їхати відкривати візу. В цьому відео спробуємо розібратися. І дана інформація буде корисна як для тих людей, що в'їхали до 24 лютого, так і для тих, хто переткнув кордон після 24 лютого 2022 року. Як нам відомо, на сьогоднішній день діють дві устави, згідно яких продовжується дія віз і карт побиту. Це так звана ковідна устава і воєнна устава. Тому виникає безліч питань, до якого часу продовжуються документи, чи дають право перетинати кордон. Перш за все поговоримо про ковідну уставу, яка була прийнята в березні 2020 року. Згідно неї, якщо іноземець перебував на території Польщі під час оголошення епідемії, то його віза чи карта побиту, чи безвіз продовжується до кінця епідемії. Якщо ви переткнули кордон, наприклад, в 2021 році з новою відкритою візою, то ви все рівно також попадаєте під дану уставу. На сьогоднішній день стан епідеміологічної загрози продовжений до кінця року, тому продовжені документи дають право перетинати кордон. З огляду на те, що на території України розпочалися в лютому 2022 року бойові дії, отримання внутрішньої польської візи значно ускладнилося. Йдеться про польські консульські установи, які розташовані на території України. Робота посольства в Києві, Харкові, Луцьку, Одесі, Вінниці надалі тимчасово припинена. Розглядом клопотань про видачу візи зараз займається лише Генеральне консульство у Львові. На жаль, його робота обмежена і консульство не може займатися в поточному режимі розглядом усіх клопотань про видачу візи. Термін очікування на день, коли можна буде прийти до консульства і подати документи, залежить від числа осіб, які хочуть отримати візу. Польща хотіла мінімізувати наслідки цих обмежень і також надати громадянам України можливість подальшого легального перебування в Польщі. Йшлося про те, щоб громадяни України не повинні були зобов'язані їхати в Україну для отримання нової візи. У спеціальному законі про допомогу громадянам України від березня 2022 року передбачена спеціальна процедура продовження терміну чинності внутрішньої польської візи. Якщо ваш безвіз, віза чи карта побиту закінчилась після 24 лютого 1922 року, то документи автоматично продовжуються до кінця року, тобто на сьогоднішній час продовжено до 31 грудня 2022 року. Віза, термін чинності якої продовжиться таким чином, не дає права на перетин кордон з метою наступного повернення до Польщі, це є лише право на виїзд. Винятком є внутрішні польські візи, що видаються українським водіям, які виконують міжнародні перевезення.
У вересні Міністерство внутрішніх справ Польщі видало роз'яснення щодо цих двох устав. Під дію ковідної устави потрапляють всі іноземці, незалежно від громадянства, тобто їх документи діють саме згідно цієї устави. Нагадую, що на сьогоднішній день стан епідеміологічної загрози продовжений до кінця 2022 року. Щодо громадян України, які на день проголошення епідемії знаходилися на території Польщі, діють зараз правила саме ковідної устави. Щодо громадян України, дія документів, яких закінчилась після 24 лютого 2022 року, діють правила воєнної устави. Але міністерство підкреслило, якщо стан епідеміологічної загрози буде продовжений після 31 грудня 2022 року, то всі громадяни України можуть керуватися правилами ковідної устави. Це зумовлено тим, що на момент прийняття воєнної устави не було відомо, скільки буде тривати стан епідемії. Ну, щодо осіб, які мають статус ukr, то діють інші правила. Вони можуть перетинати кордон з діючим закордонним паспортом і мобільним додатком Дія.ПЛ. Пам'ятаємо, що загальні правила перетину кордону з діючою візою чи безвізом ніхто не відміняв. І якщо людина має діючий безвіз чи візу, може сміливо перетинати кордон. І ще мусимо пам'ятати, що рішення про дозвіл перетинати кордон в будь-якому випадку приймає прикордонна служба. Тому, якщо маєте якісь сумніви щодо своєї ситуації, то варто написати листа до прикордонної служби і керуватись їх відповіддю. І обов'язково взяти офіційну відповідь з собою при перетині кордону. Тож, друзі, всім дякую, хто дивився це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. Залишайте свої коментарі, ставте лайк. І чим більше активність на каналі, тим більше людей побачить дане відео. До зустрічі, друзі!